Якби ми в результаті сформували ось цю всю нашу е, коаліцію е, в певний такий собі європейський військовий союз, можливо, так було би простіше, замість того, щоб е, з окремим лідером окремої держави щось узгоджувати, зібралися, ну, як умовно, не знаю, хай в НАТО, там у нас іншого аналогу, на жаль, немає, там, чи на щастя. Е, і, відповідно, там вирішили і е, робимо.
Угу. Ну, я вважаю, що е, те, що відбувалося в Вашингтоні після зустрічі на Алясці, коли зібралися президент Трамп зібрав за своїм столом президента Зеленського і, і декількох лідерів європейських країн, це фактично був прообраз того військового альянсу, який має бути організований як додаток або щось інше, е, яке, е, що не пов'язане з НАТО. Якщо там Шанхай чи, чи Москву дратує НАТО, хай буде якась інша назва, хай це не буде пов'язано з НАТО. Але має бути щось, що забезпечить безпеку цього демократичного поясу.
Угу.
Е, е, тому що Україна є частиною цього демократичного поясу, і, і Україна сьогодні гарантує безпеку європейських країн, членів Є С і членів, членів НАТО. Тому оці країни, які зібралися за столом в Вашингтоні, вони мають забезпечити якийсь новий, створення, точніше, нового альянсу, який е, має прописати чіткі гарантії кожної окремої країни, якщо на неї нападають, в тому числі на Україну. Що роблять всі інші країни? І Україна має бути дуже важливою частиною цього альянсу безпеки. От має бути створений якийсь новий, принципово новий альянс. Тоді це будуть реальні гарантії безпеки, тоді це буде стаття, все рівно якого номеру вона там, чи п'ята, чи четверта, чи яка завгодно, або перша стаття, яка буде говорити про необхідність безпеки всіх. От тоді це буде дієво. Поки що всі слова про п'яту або типу п'ятої статті, це поки що не працює.
Угу. У такому випадку, чи можна буде говорити, що світ, якщо, знову ж таки, уявімо, що такий союз, про нього всі, власне, говорять, в тому числі в Європі, тому зрозуміло, що він буде рано чи пізно, добре, аби рано він відбувся. Такий союз буде. Чи буде це означати, що світ у нас знову став біполярним, таким, як свого часу був при Радянському Союзі?
Ні.
А чому ні?
Він точно не біполярний, він поки що різноманітний. А от від того, як зараз будуть відбуватися події в наступні три, чотири, п'ять років, буде залежати, яким буде цей світ. Поки що є е, е, рух до біполярного світу в сенсі двох ідей, ідеологій, за яким живе цей світ. Е, це авторитарна ідеологія і це демократична ідеологія.
Угу.
От фактично те, що відбувалося в Шанхаї, це зібралися ті, хто підтримують авторитарну ідеологію. Хоча там були представники також і е, демократичних країн, найчисельніш, найчисельнішої демократії Індії, е, демократичної країни і члена НАТО Туреччини, от вони були там. І це значить, що ці країни демократичні приглядаються до авторитарного світу і, можливо, думають, що авторитарний світ більш дієвий, більш організований, більш сфокусований, більш результативний.
Угу.
І от є демократичні країни, да, які поки що гуртуються навколо е, європейських столиць, е, е, Сполучених Штатів Америки, Вашингтону і Києва, України. От, е, от яка система покаже, що вона найбільш результативна в сенсі перемоги, хто переможе? І е, Україна е, на фронтлайні цієї перемоги. От від того буде залежати, куди далі піде світ. Або за авторитаризмом, або за демократією. В цьому сенсі так, це буде біполярний світ, який буде представлений коаліціями автократії і демократії.
А дивіться, як цікаво. Я просто свого часу читала книжку пана Збігнєва Бжезинського, даруйте, і він писав про те, що, власне, коли свого часу був Радянський Союз, тоталітарна ідеологія, коли були США, сильні, як сильна демократія, ось коли був світ по факту біполярним, от тоді саме завдяки цьому у нас більш-менш відносно там вісімдесят років панував мир. Зрозуміло, що були певні локальні конфлікти, а от після того, як, власне, Радянський Союз розвалився, поки це за ось ці от десятиріччя воно знову ж таки, Росія знову не окреслила себе як тоталітарна держава, поки Китай не виріс, то, відповідно, у нас у світі відбувався такий певний собі хаос. То, можливо, знову ж таки, поправте мене, якщо я помиляюся, можливо, коли у нас викристалізуються ось ці дві шальки терезів, ну, які вже є, ну, ми проходили це в історії, але, можливо, це буде краще, аніж той хаос, який ми періодично бачимо ось ці останні там десятиліття.
Ну, я не вважаю, що це був хаос останні десятиліття, да? Можливо, останнє десятиліття з початком російської агресії проти України, анексії Криму і війни на Донбасі, е, можливо, так, цей хаос розпочався. Можливо, цей хаос розпочався ще до, е, з моменту вторгнення Росії в Грузію. Але найбільше це проявилося в дві тисячі чотирнадцятому році Крим і Донбас. І тут дійсно був хаос десять років. Але фактично після розвалу Радянського Союзу плюс-мінус двадцять років світ тримався на тій конструкції світобудови, яка була створена після Другої світової війни, і вона проіснувала до розвалу Союзу сорок сім приблизно років, так? Чи скільки там приблизно, плюс-мінус.
Угу.
Тобто, ну, фактично, ну, в два рази менше проіснувала ця світобудова після розвалу Радянського Союзу. Тобто сам факт розвалу Радянського Союзу не зруйнував світобудову.
Угу.
Але е, те, що залишилося від Радянського Союзу, стало незадоволеним цією ситуацією і захотіло принципово поміняти ситуацію.
Угу.
У неї з'явився союзник цього бажання – це Китай. Тому що Китай став реальною потугою, і Китай відчуває, що він може стати тим полюсом, який буде гуртувати навколо себе, що і показав останній саміт в Тяньцзині В Шанхаї. Він показав, що дійсно країни готові гуртуватися напроти Китаю. І Китай, він продемонстрував, що він не тільки хоче об'єднати країну, він продемонстрував військову силу. Ми побачили цей парад, і це було абсолютно наглядно і ілюстративно. Да? Демонстрація чудова, всім стало все зрозуміло. Я дивився американський телеканал, вони реально заїкалися. Вони не знали, що їм сказати, бо вони, ну, реально заїкалися.
Угу.
Їм стало страшно. Да? Вперше, я думаю. А друге, Китай показав, що добре, американці зруйнували, а точніше Дональд Трамп зруйнував систему ю ес ей ай ді, того світової soft power,
Угу. М'якої сили.
слабкої сили, м'якої сили, яка допомагала, ну, фактично тримати це лідерство Сполучених Штатів Америки на світ. Але тепер, знаєте, святе місце пусто не буває. І Китай говорить про створення свого банку розвитку, який буде видавати і кредити, але також буде впроваджувати програму розвитку допомоги тим країнам, які будуть, ну, просити у Китаю ці допомоги.
Безумовно. Слухайте, як цікаво. А прийдуть же, що будуть просити.
Тобто Китай, ні, Китай вже створив, він, він задекларував цю позицію на саміті ШОС.
Угу. Угу.
Тобто Дональд Трамп зруйнував не тільки оту, остаточно зруйнував ту світобудову, яка була створена після Другої світової війни. Він зруйнував, фактично вже зруйнував вплив і силу Сполучених Штатів Америки в світі.
Да, і, власне, цим, я впевнена, скористався а, маленький Путін, який визирав за широкої спини Сі Цзіньпіня, бо Путін тут у нас а, назаявляв багато чого цікавого. Натякаючи на а, нашого президента, він його назвав чинним главою адміністрації України. Власне, судячи з усього, Путін мав на увазі якусь нелегітимність Зеленського. Також покликав Зеленського у Москву, мовляв, якщо хоче зустрічатися, то нехай приїжджає. Водночас російський диктатор каже, що якщо не вийде домовитися про прийнятний варіант припинення конфлікту, буде вирішуватися усе збройним шляхом. Ну, водночас сьогодні Володимир Зеленський наголосив, Україна не даватиме подарунків Путіну у вигляді обміну територіями. Мовляв, для когось це просто територія, а для наших людей це життя та їхня конституція. Ну і крім того, глава держави переконаний, що українці повернуться на ці землі. Давайте почуємо.
Протягом чотирьох років Путін не спромігся окупувати навіть тридцять відсотків Донбасу. Очевидно, якщо він піде далі, йому будуть потрібні роки. Я не знаю, скільки це буде, але роки. І ви маєте розуміти, що питання не лише в роках і не лише в часі. Він має покласти там мільйони солдатів. Саме тому ми не будемо давати йому подібні подарунки.
Ну, власне, пане Дмитре, давайте поговоримо спочатку, напевно, про ось ці заяви Путіна. Я так розумію, йому Сі Цзіньпін надає сміливості таке заявляти. А другий момент, ну, для чого говорити про Москву, якщо Зеленський наш сказав, що він в Москву не приїде? Для чого? Для кого це все зроблено?
Угу. Ну, по-перше, Путін хоче посваритися з Дональдом Трампом, хоча я думаю, що він робить все для того, щоб сваритися з Дональдом Трампом. А друге, він хоче показати світу, що він готовий до миру, що він готовий до переговорів. І Мир залежить від президента України і самої України. Да? Це Україна не хоче миру, і Зеленський не хоче миру. Тобто росіяни, тим паче Еф Ес Бе, а Путін – це головний еф ес бешник, вони вміють дезінформовувати, вони вміють маніпулювати таким чином, щоб показати, ну, щоб зробити зло, але показати, що в цьому злі винуваті хтось інший.
Угу.
Це перше. Друге, знаєте, ми всі робимо величезну помилку, демократичний світ, і ми в тому числі, що ми йдемо за термінологіями Дональда Трампа і його адміністрації, і тої частини Сполучених Штатів Америки, які підіграють авторитарному лідеру Сполучених Штатів Дональду Трампу. Тобто він примітивізує процес, він показує, що все залежить від бажання там віддати частину землі, навіщо вам та земля і так далі. Тобто це людина, яка мислить категоріями девелопера земельних ділянок.
Угу.
Да? Тобто я цю земельну ділянку або вкрав, або купив, або віджав, і тут щось збудував, якщо не збудував, збудую десь в іншому місці, я все рівно виграю.
А не політика. Угу.
А, тобто це дуже примітивний і цинічний погляд на, на світ, а тим паче на те, що відбувається тут в Україні. І е, дуже погано, що наші партнери, лі-, європейські лідери йдуть за цією термінологією. Тому що е, Путін точно розуміє, що йому не потрібні клаптики землі України. Йому потрібна вся Україна, тому що від цього залежить його ключова місія. Ми маємо розуміти, що Путін місіонер. Його місія – збудувати Третю імперію. Третю Російську імперію, яку неможливо, як і першу, в тисяча сімсот двадцять першому році, і другу в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Їх неможливо було збудувати без України. Точно так же Путін почав військову дію в двадцять другому році для того, щоб в двадцять третьому році, помітьте, там був двадцять перший рік, потім Друга імперія двадцять другий рік, а от двадцять три, а от третю він хотів створити в двадцять третьому році.
Угу.
Він місіонер. Тому він не відмовиться від своєї місії створення Третього рейху російського. Він його буде робити. І е, ну, добре, що у нас є Мерц. Тому що канцлер Мерц це дуже добре зрозумів. Він нещодавно заявив про те, що давайте будемо без ілюзій. Е, Путін заявив про... Путін хоче відновлення Радянського Союзу, впливу Радянського Союзу. А вплив Радянського Союзу розповсюджувався не тільки на Радянський Союз, а на величезну територію е, європейських країн, і в тому числі на Німеччину, і на е, Східний Берлін. Тобто нарешті ми маємо канцлера Німеччини, який розуміє цей процес. І розуміє, що Путін колись працював в Дрездені, і у нього є сентимент, що його, е, його заставили виїхати з Дрездену, де він любив пити пиво. А тепер він цього не може робити як володар цієї території. І він хоче повернути цю, цю, цю власність, як він вважає, абсолютно легітимно для Москви і Кремля.
Може, просто е, новий канцлер Німеччини добре знає історію, тому що це ж рівно те відбувається, що відбувалося перед Другою світовою війною з Чехословаччиною, коли так само для задобрення агресора, ну та віддайте свої землі, ну що вам жалко, да, там, і тому там шкода, даруйте, да, і так далі. І ми бачили, в що це все вилилося. Ми всі вивчали ці страшні події в підручниках по історії. То, можливо, інші не читали, я не знаю. Ну,
Ні, я думаю, що всі, всі читали, всі знають, але всі думають, що зараз інші часи, що Путін – це інша людина, що можна зробити щось інакше.
mm.
Але добре, що нарешті є лідер найбільшої країни Європи, одної з найбільш потужних взагалі економік світу, який чітко розуміє, що відбувається, і чітко говорить, що відбувається. Це говорить про те, що він готовий діяти. Я пам'ятаю, коли лідери декількох країн приїжджали в Київ, і Мерц був серед них, це був фактично перший візит закордонних новопризначеного канцлера, канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він тоді, коли прощався з президентом Зеленським, десь на ганку біля, біля Маріїнського палацу, він сказав про те, що все, що завгодно, будь ласка, я завжди на контакті.
Угу.
Це дуже добре, що з'явився такий лідер в європейській країні, яка одна з ключових країн Європейського Союзу і Європейського континенту.
Угу. Пане Дмитре, ви коли говорили про е, розвал Росії, власне, е, я от теж собі, знаєте, зловила себе на думці, може, Трамп насправді тягне так цей час і виходить з такими дуже непевними заявами, які, ну, геть не характерні. Саме через те, що він намагається там цю Росію хоч якось зшити, і тому там і Путіна на Аляску запрошував. А, і ем, це, власне, я просто хочу нагадати, що Трамп же ж визнав своє розчарування діями Путіна щодо України. Ось днями буквально він сказав у радіоінтерв'ю Скотту Джей, Дженнінгсу. Президент США назвав російсько-українську війну ганьбою, яка не має сенсу. Те пообіцяв, цитую, робити щось, щоб допомогти людям жити. Давайте почуємо Трампа.
Побачимо, що буде далі, але зараз я дуже розчарований президентом Путіним, я можу це сказати. І ми зробимо дещо, щоб допомогти людям жити. Питання не в Україні, а в житті людей. Сім тисяч людей гине щотижня, здебільшого військові. Якщо я можу це зупинити, це мій обов'язок. Дональд Трамп, президент США.
Ну і, власне, Володимир Зеленський анонсував розмову з Трампом. Лідери мають обговорити санкції проти Росії. Репортер запитав українського лідера, чи він все ще вірить в президенту США, який кілька разів погрожував Путіну, однак це нічим не закінчилося. Що ж відповів наш президент, давайте почуємо.
Нам потрібні Сполучені Штати на нашій стороні у цей дуже важливий етап війни, бо є політична підтримка, є двопартійна підтримка від Сполучених Штатів. І протягом усіх цих атак ми потребуємо системи П П О, тобто системи «Петріот». Вони є лише в Сполучених Штатів. Також ми говорили, що за рахунок тиску з боку Сполучених Штатів Трамп може змусити Путіна перейти до дипломатичного формату, щоб діалог вівся не зброєю.
Ну і до слова, напередодні сплив черговий дедлайн для Путіна, який йому оголосив Трамп. Той наполягав на зустрічі Зеленського і Путіна для припинення війни і пригрозив, що Росію може чекати можливі великі наслідки, а саме ввести масштабні санкції. Ця заява прозвучала двадцять другого серпня. Тож, пане Дмитре, спочатку ви як вважаєте, Трамп зацікавлений у тому, щоб Росія далі існувала? Він хоче її зшити? Ну, ось. Угу.
Байдуже, що відбувається з Росією, з людьми, з Україною і так далі. На мій погляд, це цинічна людина, яка зацікавлена в отриманні Нобелівської премії миру. Наприклад, да? А, щоб в підручниках історії Сполучених Штатів Америки він став найбільшим, найкращим президентом Сполучених Штатів. А, щоб лідери країн під нього лягали точно так же, як і члени його адміністрації або люди, які приходять в його кабінети, там трясуться, говорячи, шановний пане президенте, з вашим лідерством, бла-бла-бла. Ну, то фактично створюється культ особи Дональда Трампа, який не типовий для демократичної країни, тим паче такої країни, як Сполучені Штати Америки. Хоча ми бачимо, що в чомусь Сполучені Штати Америки нагадують Радянський Союз. І це жахливо. А, але е, я хотів би повернутися до слів президента Зеленського, які, які ми чули.
Угу.
А, ну, знаєте, <laughs> президенту приходиться е, найбільше бути креативною людиною в Україні для того, щоб підтримувати нормальні стосунки з Дональдом Трампом, з його адміністрацією, для того, щоб з одної сторони тримати удар від нашого ворога, від Росії, але з іншої сторони пам'ятати ту фразу, яку колись казав Черчилль, що Сполучені Штати Америки е, будуть довго тягнути, робити дуже е, неправильні і непривабливі дії, але в результаті все зроблять правильно.
Угу.
А, тому е, президент Зеленський сподівається на те, що це, ці історичні, е, ця історична формула, яка була е, нам показана е, Черчиллем, вона спрацює і зараз, і Сполучені Штати – це не тільки Дональд Трамп. А, ну, давайте зважати на те, що Дональд Трамп має певний термін на посаді президента, раз. Друге, е, давайте зважати на те, що Дональд Трамп має приблизно сімдесят відсотків незадоволення американського виборця діями Дональда Трампа, м'якими діями Дональда Трампа щодо Росії. В тому числі серед них є дуже багато його ядерного електорату серед МАГА електорату, да, Дональда Трампа, Make America Great Again.
Угу. Угу.
Третє, його рейтинг на найнижчому рівні серед дуже багатьох президентів за півроку діяльності. Він приблизно тридцять сім — тридцять шість відсотків. Тобто Дональдом Трампом дуже незадоволена величезна кількість американців. У них скоро midterm election, да, тобто до вибори частини, переобрання частини Конгресу.
Угу.
І хто знає, Що відбудеться після цих виборів, і, як, і яким буде Конгрес, і як цей Конгрес, якщо він буде не повністю республіканський у сенсі прийняття рішень, а вже з більшістю, наприклад, демократів, як це буде впливати на діяльність Білого дому, як це буде впливати на відміну рішень, які, за думкою Конгресу, будуть не відповідними законам Сполучених Штатів Америки. А таких дуже багато. Тому е, тут, знаєте, тут е, треба пригадувати Чер- Черчилля, який рік їздив в Сполучені Штати Америки, намагаючись їх переконати в тому, щоб вони допомогли Великій Британії вистояти, вистояти проти е, фашистської Німеччини, ні, нацистської Німеччини.
Угу.
І все ж таки Сполучені Штати Америки зробили правильний крок. От будемо сподіватися, що так буде і зараз. Нам просто треба вистояти.
Я, чесно, не пригадую, насправді, на якому етапі, даруйте, вже приєдналися С Ш А, чи на етапі, коли вже, власне, там трохи дотискали там того е, Гітлера, бо нині там, ні, там по-іншому.
Ні, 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 ні. Ні, ні, ні.
Я просто аналогію хотіла з Іраном привести.
Дивіться, висадка Нормандії відбулася, я не пригадаю, чи сорок третій, здається, рік.
Угу.
Якщо я не помиляюся, да, треба подивитися.
Тобто перша половина війни, скажімо.
А тоді ще не було все визначальним, але висадка Нормандії саме оцього десанту американців, вона, ну, фактично була геймченджером. І фактично після цього ситуація кардинально почала мінятися.
Угу. Ну, будемо щиро сподіватися, що Черчилль був правий, і Трамп у нас дійсно теж так само себе поведе, власне, по відношенню до нас. А у вас особисто не виникало відчуття, що, дивіться, якщо е, брати сприйняття нашого президента е, Трампом, то якщо перша особиста зустріч у, е, в овальному кабінеті, ми всі бачили, вона була напруженою, скажімо, скажімо так, то потім інші контакти, і ось, напевно, ця зустріч, яка відбудеться, вона вже дозволяє навіть Зеленському не те, щоб на рівних говорити, а вже так, ну, це особисто теж моє якесь враження, а вже говорити достатньо жорстко.
Ну, на жаль, президенту Зеленському не можна говорити жорстко з Дональдом Трампом, тому що Дональд Трамп не витримує подібної риторики.
Да, він не любить, коли на нього тиснуть, але я маю на увазі просто, знаєте, так, жорсткіше.
Да. І мені здається, що президента Зеленського і членів його команди дуже непогано вже проконсультували і прокоучили, як правильно спілкуватися з Трампом для того, щоб приймалися ті рішення, які вигідні нам.
Угу.
Да? І е, тому, ну, ми маємо те, що маємо. Ми маємо президента Трампа в Білому домі, в, в овальному кабінеті. І поки що він приймає рішення, і нам потрібно правильно комунікувати з ним. Ну, мається на увазі нам, це президенту Зеленському, це членам президентської команди, це міністрам, це е, новопризначеному послу Оль, Ользі Стефанішині. Тобто нам потрібно грати в цю гру. Да?
Окей, let's play this game.
Тому е, поки що, поки що потрібно буде грати в цю гру, а, але бути достатньо наполегливим і показувати, чому в цій грі все рівно виграють Сполучені Штати Америки.
Ну, а ви, да, а вони, безумовно, можуть виграти.
Аргументів після Шанхаю у нас стає все більше і більше.
Давайте трохи про Шанхай ще поговоримо з вами. У столиці Китаю Пекіні відбувся масштабний військовий парад, присвячений вісімдесятій річниці капітуляції Японії та завершенню Другої світової війни. На військовому параді було показано чимало новітніх зразків озброєння. Зокрема, Китай продемонстрував новітню балістичну міжконтинентальну ракету ді еф п'ять сі, яка, як заявляється, власне, здатна уразити будь-яку точку на планеті. Ну і також новітні двомісні винищувачі, підводні дрони та лазерну зброю. Перед початком лідер Китаю Сі Цзіньпін зустрів гостей, серед яких були очільник Кремля Путін та північно-корейський диктатор Кім Чен Ин. Загалом приїхали представники понад двадцяти держав. Ну а тим часом Дональд Трамп заявив, що Путін, Сі та Кім готують змову проти США. Про це він написав на своїй сторінці у Truth Social в момент, коли у Пекіні почався військовий парад. А у нас тоді була повітряна тривога, до речі. Трамп також побажав Сі та чудовому китайському народу чудового і незабутнього дня святкування. Ну, давайте почуємо більше.
Нехай президент Сі та чудовий народ Китаю проведуть чудовий незабутній день святкування. Будь ласка, передайте мої найщиріші вітання Володимиру Путіну та Кім Чен Іну, які плетуть змови проти Сполучених Штатів Америки.
Ну і, власне, це все, що от ось і вся реакція е, лідера країни номер один в демократичному світі.
Який певний час зник із телеекранів, і це викликало бурну реакцію Сполучених Штатів Америки. Почалися якісь нісенітниці про його можливу смерть. Паралельно Джей Ді Венс, віце-президент Штатів, заявив, що він готовий стати виконувати обов'язки президента. Ну, що відбувається в мізках цієї країни, лідерства цієї країни?
Угу.
Тому, ну, чесно кажучи, це поза логікою адекватності.
Безумовно. І, в принципі, зараз і в тому числі і в Америці активно обговорюють, що вони будуть робити раптом у ситуації, якщо Джо Байден переживе Трампа. Ну, це так, це, даруйте, в контексті чорного гумору, але, ну, давайте так, якщо...
Але тут можна, знаєте, кого пригадати?
Да.
Тут можна пригадати слова Сі Цзіньпіна, який обговорював з Путіним можливість довголіття до ста п'ятдесяти років і більше, і вічного життя. І Сі Цзіньпін сказав Путіну, що раніше люди жили до сімдесяти років, ну, ледь хто доживав, а зараз сімдесят ще все ще дитина.
Mm. Ой, спаси, Господи, від таких дітей, чесно вам скажу.
Тому, слухайте, ну Дональд Трамп, до речі, також показує, ну, тобто не можна не признати, що Дональд Трамп в свої сімдесят дев'ять років, ну, величезний молодець стосовно його стану, можливості працювати, працездатності, активності, дієвості, фізичної сили, розумової сили.
Безумовно. Угу.
Ну, єдине, що його заяви трошки, ну, часто викликають шок.
Шок і сумбур, та, і дійсно, і дійсно не розумієш.
Але це, можливо, в його стилі, тому що це Дональд Трамп, він такий.
А якщо раптом станеться так, що Дональд Трамп так чи інакше Відійде від керма Америки. На вашу думку, той самий Джей Ді Венс, він буде продовжувати лінію Трампа? Бо всі, в принципі, його знають як людину, яка там ненавидить Україну. Ну, це, власне, більшість говорить.
І використовували методички Російської Федерації для того, щоб в інформаційному просторі фрейми російської пропаганди вводити в світові і американські фрейми.
Так, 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 власне. Угу. Тобто, в принципі, при Джей Ді Венсі, якщо що, то ми програємо.
Ні.
Чому?
Ну, тому що він не буде довго президентом.
Угу.
Я не думаю, що у нього є президентський рейтинг, який дозволить йому перемогти. Більше того, я думаю, що якщо е, Трамп, ну, коли, скажімо так, Трамп перестане бути президентом, е, ну, давайте не будемо обмежити його термінами, да, от коли він перестане бути президентом, я думаю, що е, республіканська партія із середини проведе певну революці... певні революційні дії для того, щоб, ну, повернути республіканську партію на рейки республіканські ідеї, ідеології.
Угу.
Тому що, ну, сьогодні вони стоять на рейках ідеології МАГА, яка, ну, фактично робить все для того, щоб Америка була не першою, а окремою, відокремленою.
Угу.
І це, це не в інтересах Америки, це не в інтересах республіканської армії, е, республіканської партії.
В ізоляцію потрапила. Ну, та й в цілому у нас світ настільки нині глобалізований, що мені важко уявити хоча б одну країну світу, яка би абсолютно мала би закритий цикл виробництва, навіть Північна Корея, все одно вони там щось у Китаю беруть.
Так.
Угу.
І Китай показує, що, ну, в глобальному світі треба глобалізувати процеси і ставати глобальним гравцем. І він показує майстер-клас Дональду Трампу, який з усіма каже, що дуже погано сталося до Америки, ми маємо забрати всі ці гроші, які забрали в Америки. І він руйнує все, що Америка збудувала за всі всі роки, на чому Америка вигравала.
Угу.
Ну, це якесь безумство.
І добре, якби був план альтернативний, тобто який би швидко подіяв, а так не зрозуміло.
Ні, дивіться, там плану немає, на жаль.
Ось, на жаль. На жаль.
Там є бажання, просто дитяче бажання, щоб було так, як я хочу.
Угу.
А плану немає. От в чому проблема.
Ось цей е, військовий парад, на вашу думку, він виключно на США був направлений чи, можливо, на той самий там Тайвань, е, з приводу якого говориться, що Китай ось-ось і може напасти ось-ось.
І, і.
Угу. Тобто і інтехніш. Якщо раптом так станеться, на вашу думку, враховуючи ось ці всі моменти, які відбуваються з Трампом, з його заявами, з відсутністю реакції, Китай таки нападе, то буде якась реакція США? Бо всі знають, що
Ну, Дональд Трамп скаже, що я вам розкажу, що я думаю про Путіна.
так це ж начебто протекторат же ж США.
Ну, от я кажу, як я думаю, буде відбуватися реакція Сполучених Штатів Америки.
Ага. Да, власне. В контексті російсько-української війни видання The Telegraph пише, що Китай таємно озброює Росію.
За даними ЗМІ, китайські компанії постачають ключові компоненти для розвитку російської дронової програми. Лише з двадцять третього року російські компанії під санкціями отримали деталей і матеріалів щонайменше на п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Частина поставок йде на заводи в особливій економічній зоні Алабуга, де виробляють безпілотники «Шахед» за іранськими технологіями, а вночі періодично приймають візити дружних дронів. Ну, власне, серед імпорту мікрочіпи, двигуни, металеві сплави, скловолокно, камери та інші ключові компоненти. Ну, власне, пане Дмитре, мені здається, що говорити про те, що навіщо Китаю зброї Росію, ну це, напевно, буде трошечки, скажімо так, не цікаво вже, напевно, на даному етапі війни, бо зрозуміло, що з однієї сторони у нас Росія – це китайський партнер, з іншої сторони Китай торгує. Великий ринок, чому ні? В цілому ми ж теж так само закуповуємо у Китаю певну, певні мікрочіпи, певну електроніку. Чи, якщо раптом Китай в якийсь момент перестане нам продавати, бо вже ходили такі чутки, що буде з нами, на вашу думку? Бо ну, не купувати у Китаю ми не можемо.